У 2008 році до лікарні прибув знервований 73-річний чоловік. Спочатку лікарі припустили, що дівчина, яку він привіз, його донька. Проте, коли вони розпочали її огляд, тиша поступово перетворилася на мовчазний жах. Дівчина виглядала достатньо дорослою, щоб бути скоріше його дружиною, ніж його донькою. Її шкіра була майже безбарвною, а ті кілька зубів, що в неї залишилися, були гнилими і ледве трималися. Жах лікарів посилився, коли виявилося, що дівчині насправді було 19 років, і вона була його онукою. Але це все квіточки в порівнянні з тим, що медичний персонал і поліція невдовзі дізнаються. Привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Коли я потрапила на цю справу, я була шокована. І чим більше я занурювалася в деталі, тим більше я не розуміла, як родина могла не помічати того жаху, що коївся прямо під їхнім дахом. Австрієць Йозеф Фрітцль довгі роки здавався зразковим сім'янином. Допоки у 2008 році з'ясувалося, що він утримував свою доньку Елізабет в підземному ув'язненні протягом 24 років. За цей час він зґвалтував її тисячі разів, і їй довелося народити 7 дітей в підвалі без жодної медичної допомоги. Ця справа доволі гучна, тому якщо ви чули ще якісь деталі, які я могла пропустити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. А ще швиденько нагадаю вам про вподобайки і підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані. Бо саме це допомагає нашому каналу у розвитку. А я більше не буду вас затримувати і пропоную скоріше повертатись до історії. Йозеф Фрітцль був єдиною дитиною в сім'ї. Він народився у 1935 році в Амштеттені, Нижня Австрія. Його батько був запеклим алкоголіком. Фріцль старший пішов з родини, коли Йозефу було лише 4 роки, і зрештою загинув під час Другої світової війни, воюючи за Збройні сили нацистської Німеччини. Мати хлопчика ненавиділа його, але ми поговоримо про це трішки згодом. Коли Йозефу був 21 рік, він одружився з 17-річною Розмарі. На той час чоловік вже був відомим і шанованим інженером-електриком. Проте не все було гладко. Трохи більше, ніж через 10 років сімейного життя, поведінка Йозефа Фріцля кардинально змінилася. Одного дня він увірвався в будинок 24-річної медсестри і зґвалтував її, погрожуючи ножем. Також Фріцля підозрювали у спробі зґвалтування іншої 21-річної дівчини. Чоловіка заарештували, і він відсидів 12 місяців. Незважаючи на це все, шлюб Йозефа і Розмарі не розпався. В них народилося 7 дітей. Однак Йозеф був далекий від ролі гарного батька і чоловіка.
Фріцль був жорстоким зі своєю дружиною та усіма своїми дітьми. Особливо страждала від його жорстокості донька Елізабет. Елізабет часто сварилася зі своїм авторитарним батьком і отримувала більшість побоїв через те, що вона була однією з небагатьох в родині, хто був готовий протистояти Йозефу. Крім фізичного насилля, Елізабет страждала і від сексуального насильства зі сторони свого батька з моменту, як їй виповнилося 11 років. Після завершення державної освіти у віці 15 років Елізабет розпочала стажування, щоб в майбутньому отримати роботу офіціантки. Але перед тим, як його закінчити, вона вирішила, що з неї досить знущань, і в січні 83-го року вона з подругою з роботи втекла до Відня. Поліція знайшла її за 3 тижні і повернула додому. Проте дівчина продовжила стажування і, врешті-решт, отримала роботу у найближчому міському кінотеатрі. Елізабет думала, що її життя нарешті зміниться на краще, але, на жаль, цього не сталося. Йозеф розумів, що незабаром Елізабет почне заробляти, стане самостійною і повністю вийде з-під його контролю. І тоді він вирішив здійснити свій довгоочікуваний план. 28 серпня 84-го року, невдовзі після того, як Елізабет виповнилося 18, батько заманив її до підвалу сімейного будинку, збрехавши, що йому потрібна допомога з дверима. Насправді ж, останні 6 років Йозеф будував те, що, як він казав своїй сім'ї, буде підземним укриттям від радіоактивних опадів. Дехто з вас може подумати, що це трохи дивно. Але оскільки холодна війна між Сполученими Штатами та СРСР була в самому розпалі, нависала й постійна загроза ядерної війни. Тож будівництво укриття від ядерних опадів у власному будинку не було чимось незвичайним. Елізабет тримала двері, поки Йозеф намагався їх закріпити. Не встигла вона зрозуміти, що відбувається, як батько затулив їй рота рушником, змоченим ефіром. А після того, як вона втратила свідомість, зачинив ті самі двері перед її обличчям. Це стало початком її нового життя. Життя, відокремленого від суспільства. В'язниця була маленькою, але розумно спланованою кімнатою, схованою за складним кодовим замком, який, як запевняв Йозеф, тільки він може відімкнути. На додачу, щоб потрапити до цих кінцевих вхідних дверей в'язниці, потрібно було пройти складний лабіринт з 8 інших зачинених дверей. Нагадаю, Йозеф Фріцль витратив 6 років, аби ретельно спланувати і побудувати підвальну в'язницю. Після зникнення Елізабет Йозеф і Розмарі заявили в поліцію про зникнення доньки. Батько не вигадав нічого краще, ніж сказати поліції, що вона втекла, щоб приєднатися до культу. За його словами, він здогадувався, що це станеться, коли помітив її зростаючий інтерес до окультизму. Однак він був єдиним, кому здавалося, що Елізабет цікавилась окультизмом. Розмарі та інші члени сім'ї не бачили таких ознак.
Проте, через те, що Елізабет вже тікала з дому, коли їй було 15, поліція повірила в її втечу і на цей раз. Також ця теорія була підкріплена листом від Елізабет, який Йозеф змусив її написати. В цьому листі Елізабет нібито пояснювала, що їй набридло жити сім'єю, і просила, аби її не шукали, бо інакше вона полишить країну. Цей лист був останнім доказом, який остаточно переконав поліцію, що Елізабет поїхала добровільно. Справу закрили. А Йозеф тим часом відвідував Елізабет у підземній в'язниці майже щодня. Починаючи з другого дня її ув'язнення, турботливий батько приносив їй їжу та інші речі, а також він приходив майже щодня, щоб зґвалтувати її. Іноді по кілька разів на день. Пізніше Йозеф зізнається, що намагався дистанціюватися від того, що робив, і ніколи не дивився Елізабет в очі, коли гвалтував її. Після 5 років такого життя, якщо його, звісно, можна назвати життям взагалі, у Елізабет почали народжуватися діти. І як би це не було жахливо, але діти допомогли Елізабет віднайти втрачене бажання жити після стількох років самотності. За 24 роки неволі Елізабет народила 7 дітей від свого батька. Незрозумілої досі причини троє з них були обрані Йозефом, щоб відкрито жити на горі з ним, його дружиною і рештою родини. Йозеф залишав цих дітей під дверима будинку і змушував Елізабет писати листи, в яких вона нібито стверджувала, що залишає дітей своїм батькам і просила, аби вони подбали про них. Коли друга дитина була залишена на порозі, її знайшла дружина Йозефа Розмарі. Вона повідомила соціальному працівнику, що чула дитячий плач, після чого жінка відчинила двері і побачила дитину. І тут задзвонив телефон. Вона підняла слухавку, і хтось, хто назвався Елізабет, вибачався за те, що залишив дитину на порозі. Розмарі одразу зрозуміла, що це був запис, а не жива людина, тому поклала слухавку. Але телефон одразу ж задзвонив знову. Коли жінка відповіла вдруге, лунало те саме повідомлення. Розмарі сказала соціальному працівнику, що вважає цей дзвінок дивним ще й через те, що вони зовсім нещодавно змінили свій домашній номер телефону, і ніхто на той момент ще не міг його знати. Троє інших дітей – Кірстен, Стефан і Фелікс – залишилися в підвальній в'язниці разом з Елізабет. Ще одна дитина невдовзі після народження померла через дихальну недостатність. Елізабет була змушена народити всіх 7 дітей у підвалі без будь-якої медичної допомоги. Щоб підготуватися до пологів, Йозеф забезпечив Елізабет дезінфікуючим засобом, брудними ножицями та книгою про пологи з 1960-х років. Коли Майкл, дитина з дихальними проблемами, помер, Йозеф кремував його тіло в печі. Озираючись назад, інші члени родини згадують, що час від часу помічали, що щось було не так. Невістка Йозефа повідомила, що чоловік щоранку спускався у підвал о 9 ранку, пояснюючи це тим, що він робить креслення і будує нові машини на продаж. Йозеф попереджав, що ніхто не повинен турбувати його або спускатися в підвал, поки він працює.
Родина також здавала в оренду спальню у своєму будинку, яка знаходилася прямо над підвалом. Один з орендарів повідомив, що вночі чує якийсь дивний шум. Але Йозеф запевнив, що це не більше, ніж несправні труби. Інший мешканець, який жив в їхньому будинку понад 4 роки, помітив, що його собака ставав тривожним посеред ночі і гарчав на пустому місці. Але ні дружина Йозеф, ні його сім'я, ні будь-хто з безлічі орендарів за ці роки не мали достатньо підозр, щоб повідомити поліції про будь-які дивні дії Йозефа, навіть коли він проводив все більше і більше часу в підвалі. Чоловік почав жити в окремій частині будинку, окремо від дружини, і часто ночувати у підвалі, стверджуючи при цьому, що насправді він у відрядженнях. Мешканці також помічали, як він приносив сумки з продуктами, будівельними матеріалами, побутовою технікою та меблі до підвалу. Але це також в нікого за 24 роки не викликало жодних підозр. Незважаючи на всі обставини, Елізабет любила і піклувалася про трьох дітей, які жили з нею у підвалі. Слідчі репортери були вражені та натхнені тим, як добре Елізабет вдалося виховати своїх дітей, зважаючи на обставини, в яких вони опинилися. Елізабет просила, щоб Йозеф регулярно приносив їй книги, аби вона могла навчити дітей читати і писати. Елізабет робила все можливе, щоб вони дізналися про навколишній світ і його культуру через телебачення і радіо, які Йозеф дозволив їм тримати внизу. У 94-му році, коли Елізабет народила четверту дитину, Йозеф погодився розширити в'язницю площею з 35 квадратних метрів до 55. Після цього розширення підпільна в'язниця містила вузький коридор та дві спальні кімнати, обладнані двома ліжками. Стелі були настільки низькими, що сягали лише 1,5 метри. Через це в одного з дітей були проблеми з ходьбою, адже Стефану доводилося майже весь час нахилятися. Щоб досягти цього розширення, Йозеф змусив свою підпільну сім'ю копати стіни голими руками. Він попередив їх, що якщо вони доторкнуться до внутрішньої сторони дверей підвалу, їх вб'є струмом. А якщо вони спробують втекти, то будуть миттєво отруєні газом. В той час, як поліція підтвердила, що газопостачання до підвалу не було, і що це, швидше за все, була погроза, аби їх налякати. Проте Йозеф не тільки лякав, а ще й карав їх за навіть найменші прояви непокори. На додачу до постійного фізичного та сексуального насильства він відключав електроенергію, відмовлявся приносити їжу чи воду, змушуючи Елізабет, а згодом і її дітей жити голодними, без води та у повній темряві цілими днями. Але 19 квітня 2008 року все змінилося.
Того дня 19-річна Кірстен, одна з трьох дітей Елізабет, втратила свідомість. Вперше в житті Йозеф прислухався до прохання Елізабет про необхідність медичної допомоги. Він дозволив Елізабет вийти на вулицю, щоб допомогти донести Кірстен до машини. Це був перший раз, коли вона за 24 роки ув'язнення побачила зовнішній світ. Як тільки Кірстен опинилася в машині, Йозеф знову зачинив Елізабет разом з іншими дітьми в підвалі, а вже після цього відправився до місцевої лікарні. Коли вони приїхали, лікарі одразу ж занепокоїлися, оскільки шкіра Кірстен була білою, як у привида. Збентежені лікарі попросили Йозефа назвати ім'я дівчини, щоб пошукати її історію хвороби в базі даних. Але ім'я Кірстен ніде не було. Здавалося, що її взагалі не існувало до цього часу. Після обстеження лікарі встановили, що Кірстен страждає від небезпечної для життя ниркової недостатності, на додачу до кількох інших медичних проблем, спричинених дефіцитом вітаміну Д. Йозеф розповів лікарям, що Кірстен 19 років і вона одна з його онучок. Тоді вік ще більше занепокоїв лікарів. Вони наполягли на тому, щоб Йозеф зв'язався з матір'ю дівчинки, але Фріцль відмовився. Також він відмовився відповідати майже на всі важливі питання. І оскільки підозри лікарів зростали, вони вирішили повідомити про цей випадок поліцію. Через 2 дні після невдалих спроб зв'язатися з Елізабет, поліція публічно звернулася до неї з проханням з'явитися і надати історію хвороби Кірстен. І коли відповіді не надійшло, вони знову відкрили справу про зникнення Елізабет. Тоді, через тиждень, 26 квітня, Йозеф все ж таки дозволив Елізабет піти з ним до лікарні, але суворо наказав, щоб вона дотримувалася сфабрикованої історії, бо інакше зіткнеться з наслідками. Коли вони прибули до лікарні, поліція негайно затримала Йозефа та Елізабет для допиту. Елізабет спочатку відповідала неохоче, говорила дуже тихо і уникала зорового контакту. Спочатку лікарі та поліція припустили, що Елізабет винна в жорстокому поводженні і недбалому ставленні до доньки, і що саме це і було причиною проблем зі здоров'ям Кірстен. Але вони почали ставити під сумнів цю теорію, коли побачили, що Елізабет мала ті ж самі симптоми – біле волосся та бліду шкіру. Елізабет не бажала співпрацювати, допоки поліція не задовольнила її єдине прохання – щоб вона більше ніколи не бачила свого батька. Протягом наступних годин вона розповіла про свої 24 роки ув'язнення, включно з постійним фізичним та сексуальним насильством, що почалося ще задовго до цього. Аналіз ДНК підтвердив, що Елізабет говорила правду. Вона розповіла навіть такі жахливі деталі, як те, що він змушував її дивитися фільми для дорослих, а потім відтворювати їх перед їхніми дітьми, щоб принизити її і нанести дітям емоційні шрами.
Поліція змусила Йозефа дати їм код від електричного замка і негайно почала обшукувати будинок і підвал. 73-річний Йозеф був заарештований і взятий під варту. Під час розслідування поліція знайшла багато листів, які Йозеф змушував писати Елізабет. В одному з них йшлося про те, що вона хоче повернутися додому, але це неможливо. З цього листа випливало, що він планував звільнити її наступного року. Йозеф Фрітцль підтвердив, що його планом було звільнити її, але розповісти всім, що насправді він врятував її від культу. Фріцль відчував, що стає занадто старим, щоб піклуватися про свою другу сім'ю під землею, тому й вигадав цей план звільнення. Коли поліція почала допитувати Йозефа, він у всьому зізнався. Чоловік усвідомлював, що все, що він робив, було неправильно, але він настільки звик до свого другого життя під землею, що йому було байдуже. За його словами, мотивом тримати Елізабет у підвалі було те, що у підлітковому віці вона не дотримувалася жодних правил, і таким чином люблячий батько намагався захистити її від зовнішнього світу. Також він сказав, що незважаючи на те, що ЗМІ виставили його монстром, насправді він і його друга сім'я насолоджувалися часом, який вони проводили разом, і що у нього були хороші стосунки з Елізабет та їхніми дітьми. Проте, незважаючи на те, що Йозеф робив такі заяви і позиціонував себе як її захисник, в цей самий час він говорив і зовсім протилежні речі. Фріцль чудово розумів, що десятки років без сонячного світла та медичної допомоги вкрай негативно вплинули на здоров'я його доньки. За його словами, Елізабет залишалася сильною і ніколи не скаржилась, навіть коли її зуби повільно гнили і випадали з рота один за одним, або коли вона не могла спати через нестерпний біль. Йозеф визнав, що причина, з якої він хотів змусити Елізабет народити всіх цих дітей, була його одержимість контролем. Він хотів володіти нею. А на випадок, якщо Елізабет вдасться втекти з підвалу, чоловік намагався зробити її вагітною якомога більше разів, аби відлякати цим її майбутніх партнерів, щоб вона з відчаю повернулася до нього. Після арешту Йозеф Фрітцль заявив:
Я був народжений для зґвалтування. Я стримував себе відносно довгий час. Я міг вчинити набагато гірші речі, ніж ув'язнення моєї доньки.
Ймовірно, така поведінка Йозефа Фріцля була спричинена токсичним вихованням його матері. Вона ненавиділа його, знущалася і била доти, доки він не лежав у купі власної крові. Незважаючи на свій страх перед матір'ю, він дозволив їй переїхати в їхній з Розмарі будинок у 59-му році. Але на той час їхні ролі помінялися. І тепер вже його мати щодня стикалася з жорстокою поведінкою Йозефа.
Це закінчилося тим, що Йозеф замкнув її на горище і сказав усім, що вона померла, аж поки вона насправді не зробила це. Поліція припускає, що він міг тримати свою матір у полоні близько 20 років, перш ніж вона померла. У перший день суду Йозеф Фрітцль визнав себе винним у всіх звинуваченнях. Його адвокат закликав присяжних не піддаватися емоціям і наполягав на тому, що його клієнт не був монстром, посилаючись на те, що чоловік приніс у підвал ялинку для своєї доньки і онуків. Обвинувачення наполягало на довічному ув'язненні в закладі для душевнохворих. Проте Йозефа Фріцля засудили до довічного ув'язнення з можливістю дострокового звільнення через 15 років. Коли суд закінчився, Елізабет та її шестеро дітей отримали нові імена. Всі вони потребують постійної терапії. Діти Елізабет, що жили на горі, були травмовані жорстоким поводженням Йозефа і тим, що він брехав їм про те, що їхня мати Елізабет покинула їх. А діти з нижнього поверху, а точніше з підземної в'язниці, були позбавлені нормального розвитку, свіжого повітря та сонячного світла. Крім того, всі шестеро дітей можуть мати генетичні проблеми, притаманні дітям, народженим від інцесту. Після суду Елізабет віддалилась від своєї матері Розмарі через те, що вона повірила розповіді Йозефа про її місцезнаходження і не ставила його слова під сумнів. Проте Елізабет з часом пробачила свою матір. Зараз у них міцні стосунки. Йозефа Фріцля помістили до спеціального тюремного відділення у в'язницю Кремштайн. У травні 2017 року він змінив своє ім'я на Йозеф Мерхоф. Британський журналіст Марк Перрі взяв інтерв'ю у Йозефа в його тюремній камері і повідомив, що чоловік не виявляє жодного каяття у своїх злочинах. У квітні 2019 року стало відомо, що стан здоров'я Йозефа погіршується. Він страждає від деменції і не хоче більше жити. На момент запису цього відео 88-річний Йозеф Фрітцль залишається під вартою і не має права на умови дострокове звільнення. Ось така історія в нас вийшла. Ми з вами можемо лише уявити, скільки сили духу і мужності Елізабет повинна була проявити, щоб протистояти своєму батькові і силі, яка так жорстоко керувала кожним аспектом її життя протягом цих жахливих 24 років. А що думаєте про цю справу ви? Поділіться своїми думками в коментарях. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.